Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень, я Олександр Маник, і сьогодні в мене на обзорі нереальна, шикардосна, сама крутезна монета з тих, е- яких я тільки бачив, ну, сама незвичайна, так це точно. Нові десять гривень та десять злотих, яка називається «Дружба та братство – найбільше багатство». Готові? Поїхали! І так, друзі, всім привіт! З вами знову ваш улюблений канал Лавка Задоволень. Та сьогодні у нас на огляді шикардосна монета, яка заслуговує відразу поставити це відео на паузу, поставити лайкос даному відео, бо я намагаюся знімати для вас кожного дня ще цікавіші та цікавіші відосики. А ви взагалі бачили таку капсулу для монети? Просто капсулу. Бачили таку? Друзі, нереально. Просто тримаю зараз в руках і насолоджуюсь. Не можу надивитися. Дивлюся, не можу надивитися. І так, Нацбанк України та Нацбанк Польщі випустили спільний набір з двох срібних пам'ятних монет «Дружба та братство – найбільше багатство». Цей е, набір монет ввівся в обіг до Дня Незалежності України, до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Спільний випуск е, цьому набору пам'ятних монет є продовженням багаторічної плідної співпраці між центральними банками України та Польщі. З початку повномасштабного вторгнення а, в Україну а, фашистської Росії польський народ одним з перших підтримав Україну, продемонструвавши гуманізм та щиросердність, солідарність та партнерство. Дякуємо всьому польському народу, dziękuję bardzo панство польська, за е, неоціненну допомогу, зокрема за прихисток мільйонів наших українців, біженців, які е, знайшли е, притулок у Польщі. Тому панство польське, bardzo dziękuję за вашу допомогу. Ми також щиро вдячні Національному банку Польщі за багатоаспектну підтримку, зокрема відкриття валютної своп-лінії обсягом до одного мільярду доларів США та найоперативнішу організацію обміну готівкової гривні на злоти українським біженцям. А це ви знаєте, що в перші дні повномасштабного вторгнення було для нас дуже важливо. Окрема вдячність за реалізацію цього нумізматичного проєкту, що дав змогу втілити у монетах історію нашої спільної боротьби за європейські цінності, збереження незалежності України та увічнення українського польського братства. Унікальність цього спільного польського українського набору полягає в тому, що він складається зразу з двох монет. Бачимо, ось це одна монета, але вона розділена на дві частини.
десять гривень та десять злотих. Загальний тираж до десяти тисяч штук. п'ять тисяч випускає Польща та п'ять тисяч випускає Україна. Половина тиражу монет була виготовлена банкнотно-монетним двором ен бе у, а іншу половину польським монетним двором. Дивимось з вами на аверси цих монет, зображено символічної постаті українця та поляка. Бачимо з вами, сидять вони за одним столом, накритим скатертиною, діляться хлібом та вином. При з'єднанні двох монет разом орнамент у нижній частині, бачите, ось тут, утворює квітку, символ надії, життя та розвитку. І ми з вами бачимо тут напис е, польською на польській монеті. Пробачте, не вмію читати по-польськи. Приязнь і братство то найвиське богатство. Дружба та братство – найбільше багатство. Е, поляк тримає хліб, українець тримає вино. А на аверсі монети ми з вами бачимо зображені стрічки в кольорах стягів України та Польщі, які оздоблені гербами обох країн. І в нижній частині монет стилізоване зображення людських фігур. Ось тут, бачите, навколо знаку гривні та навколо знаку злотого людські фігури, що символізують поточну ситуацію в обох країнах. На українській монеті війна, бачимо так, а на польській ми з вами бачимо допомогу, підтримку та співчуття. Бачите, тут і сердечки, а в Україні жахи та опір українського народу. Прапор Польщі, прапор України, герб великий такий України, великий Польщі, знак банкнотно-монетного двора Польщі, банкнотно-монетного двора Нацбанку України, рік карбування двадцять двадцять три і срібло аргентум, проба дев'ять дев'ять дев'ять. Три дев'ятки. Капсула просто заворожує, друзі. Ставте лайкос під відео. Цю монету вже можна придбати на нашому телеграм-каналі «Лавка Задоволень». Переходьте. Не забувайте підписуватися, якщо ви ще не підписані на наш канал. А ми продовжуємо знімати для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось!
Саня, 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 Саня.